Секунду. Можемо.
Ну, Бучацький археологічний комплекс є такою непересічною пам'яткою на тлі навіть всього нашого загальноукраїнського археологічного багатства. Оскільки ми маємо, ну, по-перше, таке скупчення різночасових пам'яток, які свідчать на невеличкій, відносно невеличкій території, скупчення різночасових пам'яток, які свідчать, ну, по суті, про майже безперервне заселення і розвиток території от в цьому конкретному місці впродовж, ну, щонайменше 2,5 тисяч років. Да? Тобто починаючи там від доби раннього заліза і закінчуючи козацькими часами і навіть пізніше там 19 століттям, яке в археології також визнається як ера археологічна. Це один бік, да? Тобто велика кількість пам'яток, які одна наслідують іншій і тим самим свідчать про історію певної місцевості. Це надзвичайно важливий фактор. Але є інший момент. Ці археологічні пам'ятки в конкретному випадку з Бучаком, ну, взагалі з усім пасмом Канівських гір, але в Бучаку це відображено такою особливою концентрацією, вони дуже пов'язані з тим природним ландшафтом, який сформувався на цій території. Вони були інтегровані в цей ландшафт. Більше того, вони сприяли розвитку цього ландшафту, який на сьогоднішній момент навіть не можна сказати, що він виключно природний. Тобто він і природний, і має риси антропогенного ландшафту, тому що там присутні і вали городищ, і ескарповані ділянки схилів, які були пов'язані з різночасовими поселеннями. Сліди стародавніх доріг, прокладених там між ярами або по стародавніх ярах, в тому числі з якимись печерами, які до сьогоднішній момент ще не відкриті і не досліджені, але ми знаємо з архівних джерел, що в 19 столітті Професор Київського університету Володимир Антонович одну з 45 печер по всій Київській губернії визначав саме в Бучаку стародавніх печер. Вона досі не знайдена, але це перспектива для подальших досліджень. І, напевно, цей комплекс буде з часом наповнюватися новими і новими і новими пам'ятками. Ну і що? І тут ми бачимо розвиток від доби, ну так званої скіфської доби, через пам'ятки давньої Русі, пам'ятки виняткового значення, такий кущ поселень, який існує в Канівському цьому Подніпров'ї, давньоруських поселень, пов'язаних з ремісничою діяльністю, ми не маємо більше ніде на теренах України. Ну і нарешті козацькі пам'ятки, які безпосередньо започаткували от те село Бучак, яке розвивалося, яке ми знаємо до середини ХХ століття, доки воно не було відселене і далі там сьогодні є надзвичайно мальовничим. Тобто поєднання археології і ландшафту – це є одна з найважливіших рис цього археологічного комплексу.
Як би це зберегти?
Для того, щоб це зберегти, нам, ну, по-перше, ми вже були зроблені перші кроки, і ці пам'ятки там були взяті на державний облік. Сьогодні стоїть питання про внесення їх до державного реєстру, і, напевно, треба вносити їх до державного реєстру як пам'ятку національного значення, тому що всі підстави для того, щоб визначати її як пам'ятку національного значення, є саме як комплекс пам'яток. Комплекс, який має велику відносно для археології територію, але невелику в масштабах там, Канівщини територію, з її оцим ландшафтним наповненням треба вносити в реєстр як пам'ятку національного значення. Для цього треба трошки доопрацювати за новими вимогами облікову документацію, подавати її на Міністерство культури, яке буде надалі, сподіваюсь, підтримає цю ініціативу і буде готувати проєкт постанови Кабінету міністрів.